Так, всім добрий вечір. Е, сьогодні хочу е, вже показати трошки свою розсаду перців. Е, у понеділок вона вже остаточно зійшла. Отакі, бачите, перчики. Е, це вони потягнулися за сонечком, були, стояли біля вікна, потягнулися за сонечком, але вони зараз вирівняються вже, будуть трохи тягнутися. Я бачу, що вони тягнуться до світла штучного, те, що на, в мене на кухні. У мене прям вже з цією розсадою з перцем виходить як щоденник. Кожну роботу як посіяв, зійшли, підкормка перша біопрепаратом. Тепер вже буду інші роботи вам показувати. Такий в мене такий щоденник. Буде цікаво потім його подивитися, що ми, що я буду робити. Але можна і цікаво, кожен, хто, наприклад, тільки починає, буде цікаво, йому буде якийсь такий гід, як робити, що робити з розсадою. Так, сьогодні я буду свій перець, оскільки в мене посіяно багато перчиків. От є по три перці, є в мене навіть такі, що по чотири перчики. От, бачите, по чотири перчики. Е, вони цей буду сьогодні проривати. Я буду залишати, е, трошки жалко, звичайно, але це, е, це розсада, це її така доля. Буду залишати по одному перчику сьогодні. Е, вони у мене висходили, нагадую, висходили неділя, понеділок почали сходити вже. Неділю почали, субота, неділя почали сходити, понеділок вже повністю висходили. Це вже тиждень. За цей тиждень я їх пролив, полив вже, один раз тільки поливав. Е, багато не поливаю, бо щоб не витягувалися. У мене, оскільки, бачите, видно, що, що вони потягнуті, що, звичайно, хто має можливість і це, це треба досвідчувати. Ну, у мене нема досвідчити, я думаю, це трошки погано, але все рівно, це не критично. Вони все одно получаються в мене. Е, тепер, е, полив їх раз. Ми е, про е, азотофіт я дав бактерії, хто там хоче подивитися, біопрепарат дав до ґрунту, щоб заселити мікрофлору, е, тобто, бо в нас була знезаразена земля, і насіння було знезаражене, щоб заселити позитивну мікрофлору, то ми, я давав азотофіт, попідсипав у кожний стаканчик. Цього азотофіту дуже гарно хватило, і хватило і моїм перцям хватило, і хватило, і хватило е, і вазонкам. От такі перчики, бачите, вони де, е, де ближче стояло до вікна, менше потягнутий, де більше, далі від вікна більше потягнутий. Ну, вони вирівнюються. Значить, біопрепарат ми дали. Тепер сьогодні я буду проривати. Прориваю, я покидаю по два, Е, по два перці. От, е, чотири перчики. От я за, е, покидаю. От. Бачите, який гарне коріннячко вже, воно вже чіпляється. От, а ну, камера дасть. Вже гарне коріннячко чіпляється. Якраз воно вже починає розгалужуватися. І це покидаю по два перчики. Оці два перчики будуть рости. Звичайно, вибирати треба, який не подобається, який гірший, менший. Е, звичайно, треба вибирати кращий. Е, ці два перчики будуть рости аж до більших трошки. Вже я буду впевнений, що один якийсь буду залишати, то один буде страховочний. Вже потім я легенько його зріжу, я вже його не буду, чекайте, бо камера не фокусує. Я вже його не буду видьоргувати, а просто легенько зріжу е, ножничками. І воно вже там вже йому нічого не буде страшно, тому другому перцю нічого вже не буде, бо то вже буде великий перець. А зараз я залишаю по два, щоб був один страховочний. Отак я буду зараз ще покажу, щоб цей. Так. От. Бачите? Три перчики. Три перчики. Один легенько е- вимикаю. Бачите, яке коріннячко. А ну, сфокусуйся камера. Бачите, вже гарно, вже починає перчик е, коріння роздвоюватися. Вже дає бокові корінчики. Це означає, що ми все робимо правильно. Так. Це так. Сьогодні я її, оцю розсаду, вже у мене вона буде, залишу по два, прорву її. Вже якщо перчик, от, давайте я покажу, вже, вже видно, я не знаю, чи камера передасть, ну вже видно, що вже починає е, показуватися справжній листочок. Коли покажеться справжній листочок, я цю розсаду підкормлю. Буде перша підкормка розсади, коли буде перший справжній листочок перцю. Ну, вже тоді продовжимо наш щоденник. Е, вже вам не буду показувати, як я буду проривати. Тут нема що е, показувати і займати час. Буде, кажу, залишиться тільки два найкращі перці. Все, отаке відео. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і гарного врожаю.